Це нове відео на YouTube, але воно бу- буде незвичайне та дуже корисне. А чому, зараз побачите.
У нас зараз постійні відключення світла, постійно вимикають світло. Ось. Треба ж мені знімати відео, а я ніякого нормального освітлення немає. У мене є штатив, але він працює від розетки, то світла немає і взагалі, ну, ніякого світла взагалі немає. Я купила повербенк, ось, щоб, ну, можна було так працювати, щоб трохи світло було. І ще можна придбати ось такий відеосвітло, там є різні теж режими, там, ну, все таке. Тепер мені потрібно його заряджати, коли, ну, є, і щоб він був заряджений.
Взагалі блогерам потрібно знімати постійно відео, і щоб вони набирали багато переглядів, треба знімати щось корисне. Ось, щоб це людям було цікаво. І я захотіла зняти там і різні якісь лайфхаки. Ось. Ну, я не змогла придумати, які. Ось, а зараз вже додумалась, тому я хочу вам показати. Лайфхаки буде два. Лайфхак під номером один. Мило вдома дуже швидко закінчується, тому покажу такий лайфхак, як зробити, щоб воно так швидко не закінчувалося. Для цього нам знадобиться резинка. І одягаємо її. Накручуємо резинку ось так, як я показую на відео. І так воно буде менше використовуватись. Якщо вам це було цікаво, то збережіть це на думку. Лайфхак під номером два. Як почистити сумку від забруднень.
Це можна зробити за допомогою липкого ролика одягу або скотча. І з таким способом ми чистимо сумку зі середини. Всім bye-bye!